А я з своїм чоловіком аж через 20 років розлучилася, коли зрозуміла, що він настільки знахабнів, що готовий привезти свою пасію в мій дім. І залишила його без нічого, розповідає заробітчанка Катерина, а всі жінки навколо слухають і кожна згадує своє. Це ж треба було стільки часу чекати, якщо можна було відразу, як вирішила їхати, розлучатися? Запитала Анна, яку завжди цікавили подробиці. Ой, дівчата, звичайно, що можна було, але ж я з дому практично втікала. Як дізналася, що у мого Івана роман, так від сорому і втекла, бідкається Катя. Оце такоє. А як же ти про все дізналася? Я давно бачила, що чоловік мій дещо змінився, але подумала, що він на роботі так втомлюється, адже він постійно приходить з роботи дуже пізно, казав, що багато справ. А якось до мене підійшла одна доволі молода жінка і сказала, що має до мене розмову. Каже, ми з Іваном любимося, а він через дитину залишити вас не може. Я тоді від несподіванки ж розсміялася, бо, по-перше, навіть не уявляла, що мій чоловік може піти наліво, а по-друге, про яку дитину вона каже, якщо нашій Юлечці тоді вже було 18 років. Прийшла я додому, доньці не хотіла нічого розповідати, але Юля вже сама все знала. Їй бабуся, моя свекруха, сповістила радісну новину, що її синочок йде з сім'ї. Мені важко сказати, навіщо свекруха це зробила, але я знала, що вона не любила мене з самого початку. Та, на щастя, донька не дуже засмутилася через вчинок тата. Вона вже була достатньо дорослою, щоб все зрозуміти. Не хвилюйся, мамо, ми справимося і без нього, сказала мені тоді донька. Я не стала чекати, поки чоловік прийде додому і скаже, що розлучається зі мною. Поки він мовчав, не казав ні так, ні ні, я швиденько розрахувалася з роботи, з якої і так збиралася й давно йти, і сказала усім, що їду в Італію на заробітки, мовляв, починаємо будувати будинок. Зібралася і поїхала, так що чоловік і не встиг мене ошелешити новиною, що йде з сім'ї. А потім взагалі ця тема затихла. Чи то він залишив свою коханку, чи то тепер зручніше стало з нею зустрічатися, бо мене нема, але він залишився вдома. Я теж не піднімала зайвий раз це питання, а навіщо? Подумала, нехай вже все йде своєю чергою, а потім подивимося, що будемо робити далі. Перший раз я приїхала додому аж через 2 роки, з сумою кругленькою, з якою вже можна було починати будівництво будинку. Чоловік мій був просто переконаний, що всі документи я на себе оформила, отже будинок, який збудований у шлюбі, має стати нашою спільною власністю. Та я його перехитрила і відразу все оформила на свою повнолітню доньку, а чоловік про це не знав. Поки ми будувалися, донька вийшла заміж, у зятя мого була квартира у місті, і він забрав Юлю до себе. Вдома залишився один чоловік. Я не мала нічого проти, нехай живе. До того ж він допомагав Юлі з будовою. Катерина зітхнула і раптом замовкла. Анна, яка вже встигла вникнути в суть історії, дуже хотіла знати, яке у неї продовження. А що далі, Катерино? Далі я працювала, дім до пуття привела, а він насмілився ту свою пасію до нас додому привезти. Мені про це сусідка сказала. В Італії мені зателефонувала і сказала, що мій Іван живе не сам. Виявляється, що всі ці 20 років він продовжував спілкуватися з нею.
Якщо ти за 20 років так і не зміг її лишити, то йди до неї. Бо тепер навіть я вірю, що між вами справжнє кохання, заявила я Івану, коли приїхала додому без попередження і застала там чужу жінку, що була до того ж в моєму халаті і в моїх тапочках. Іван на кілька секунд онімів, а далі гордо, так ніби пишаючись собою, заявив мені у відповідь, що йому йти нікуди не треба, вони з Ольгою житимуть тут. Я відсуджу у тебе половину будинку, тому змирись. Я того й не розлучався, що хотів вже готовий дім ділити, і Оля через це чекала на мене багато років. Не вийде у тебе нічого, Іване, бо цей дім у власності нашої доньки з першого дня, і ти не зможеш в жодному суді довести, що в тебе є тут частка, так що вимітайся звідси, поки я добра, кажу. На наступний день я відразу пішла і подала заяву на розлучення, а чоловік мій, зрозумівши, що він залишився при своїх інтересах, уже й розлучатися передумав. Та я довела справу до кінця. З Іваном я таки розлучилася. Тепер я вільна жінка з будинком, замріяно сказала Катерина. Ще тобі машину треба, і буде повний комплект, стали жартувати інші заробітчанки, які глибоко в душі їй співчували. І що, ти його назад не приймеш? Поцікавилась Анна, яка більш за все любила історії з позитивним закінченням. Та Катерина її засмутила. Сказала, що цього разу хеппі-енду не буде. Тут кожен отримав по заслугах. Чоловік хотів перехитрити дружину, а в результаті це вона обвела його навколо пальця.